Дісней пробив чергове дно чи все-таки подарував нам нове цікаве шоу про далеку-далеку галактику? Чи дійсно перший серіал про Високу Республіку може зрівнятися за рівнем з Андором? Чи це просто дорогий фанфік? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд перших двох серій шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Нарешті відбулася довгоочікувана прем'єра шоу «Аколіт». Я з острахом чекала на його вихід, особливо через хвилю хейту в мережі. Але дійсно залишилася задоволена побаченим. Ні, поки в мене немає вау-вражень, проте авторам шоу вдалося мене заінтригувати і змусити очікувати на вихід наступного епізоду. Події шоу розгортаються за часів Високої Республіки, за 100 років до епізоду «Примарна загроза». В галактиці панує мир, джедаї знаходяться в своєму розквіті, а про ситів не чули вже майже 1000 років. На самому початку історії ми зустрічаємо таємничу Мей, яка чомусь полює, і вельми успішно, на джедаїв зі свого минулого. Вона мститься їм за щось і разом з тим проходить випробування свого майстра, загадкового адепта темної сторони. Для успіху Мей має не просто вбити джедая, а вбити його без зброї. Це перегукується із коміксами про Дарта Вейдера, де новоспечений володар ситів мав здолати колишнього джедая, щоб роздобути його кайбер-кристал, знекровити його і використати для свого світлового меча. Злочини Мей спочатку приписують її сестрі-близнючці Оші, яка колись була падаванкою, але покинула орден 6 років тому. І Мей, і Оша вірять, що інша сестра мертва, але доволі швидко переконуються у зворотньому. Слава бантам, джедаї доволі швидко визнають помилку і усвідомлюють, що Мей полює не просто на випадкових джедаїв, а на тих чотирьох, які проходили службу на джедайській заставі на рідній планеті сестер Брендоку. На Індару, Торбіна, Келнаку та Сола. Сол був учителем Оші, доки вона не покинула орден через неможливість пережити втрату близьких. І саме Сол зараз хоче докопатися до суті і розплутати цю справу. Сам же орден джедаїв, здається, хоче пошвидше зам'яти все, щоб не заплямити свою репутацію. І тут же очевидні натяки на майбутню нездатність джедаїв вчасно розпізнати загрозу у себе під носом, в лиці Палпатіна. Але дуже дивно, що уособленням цієї недальнобачності ордену є саме Вернестра Ро. Важко повірити, що ця жінка колись була жвавою дівчиною, яка завжди прагнула справедливості та захищала знедолених. Нас попереджали, що характер майстрині дуже сильно змінився з часів книг про Високу Республіку.
Воно не дивно. 100 років – це все-таки 100 років. Будь-хто може забронзовіти за такий час. Фактично дуже коротку версію перших двох серій ми вже бачили в численних трейлерах. Та й наявність у Мей сестри-близнючки не стала сюрпризом. Мабуть, це трохи змазало ефект від перегляду. Важко дивуватися, коли ти знаєш, що Індара та Торбін мають загинути, а Мей не є колишньою падаванкою-відступницею, як нам спочатку намагалися продати в промо. Тим не менш, на багато питань в нас все ще немає відповідей. Як, наприклад, що такого зробили джедаї в минулому, що Мей їм мститься, а самі вони, очевидно, мучаються докорами сумління? Як взагалі так вийшло, що у Мей та Оші з джедаями діаметрально протилежні спогади про пожежу? Чи дійсно Каймір є ситом? І в який момент Вернестра перетворилася на таку рідкісну зануду? Жарт. Насправді приємно було зануритися у світ Аколіту. Автори серіалу постаралися, і локації та зорельоти виглядають справжніми та обживаними, як в старі добрі часи. На вулицях юрмляться люди та іншопланетяни з дроїдами, а відвідувачі кантіни їдять якусь лапшу, що додає додаткові бали в скарбничку реальності. Пам'ятаю, що багато хто жалівся на Андора за відсутність інших рас. Будь ласка, Аколіт це виправив. Більше того, ми побачили чимало саме нових інородців, чого трохи не вистачає Філоніверсу. І ці нові раси чудові і дуже оригінальні. І раз уж я згадала про Андора, з яким вже, до речі, порівнюють Аколіт, то постановка нового шоу до нього все-таки не дотягує. Принаймні поки. Якихось складних, цікавих кадрів я не побачила. І саме це, мені здається, впливає на враження тих, хто називає картинку Аколіта дешевою. Це не через погані декорації чи костюми, а саме недостатню кінематографічність. Але час переходити до головних героїв. Мені сподобалася Амандла Стенберг у ролі Мей та Оші. Особливо Оші. Вона дуже мила, така ж, якою я запам'ятала її в «Голодних іграх». Щодо її виконання Мей я поки не впевнена. Або вона не дотягує до рівня справжньої антагоністки, ну не відчула я якогось суперзла від неї. Або так і має бути, і в ній ще є світло, і згодом вона зійде зі шляху темної сторони. Не найоригінальніший хід, скажімо чесно. Цікаво, як шлях Оші в Ордені перегукується з долею Енекіна. Вона теж запізно прийшла в Орден, її гнітило минуле та біль втрати близьких. Але на відміну від Енекіна, вона покинула Орден. Сама, розуміючи, що не може по-справжньому віднайти мир та стати справжнім джедаєм. І є якась іронія в тому, що за 6 років поза Орденом в ній набагато більше світла і добра, аніж в Енекіні, який Орден не покидав. Мені, до речі, дуже сподобалось, що Оша не змогла використати силу навіть в критичний момент, а не як Сабін в Асоці. Очевидно, що вона відрізала себе від сили, як це зробив Обі-Ван після падіння Ордену. І повернення навичок не є дуже простим, хоч це і вроджений талант. Не менш милий Оші дроїд Піп.
Якимось дивним чином Лукасфілму кожного разу вдається створювати оригінальних механічних супутників героїв. І Піп не виключення. Чудовим і дійсно мудрим джедаєм є майстер Сол. Оглядачі його вже порівнюють з Квайгоном. Так, в них є багато спільного: відсутність страху йти проти ради джедаїв, здатність відходити від правил заради мети, співчуття та виваженість. Але все-таки Гедланд та Лі Чонче створили нового героя, а не омаж на улюбленого джедая. До того ж, є в Солі якийсь надлом, якого у Квайгона не було. Очевидно, що його гнітить минуле, події на Брендоку та те, що Оша полишила орден. Мені сподобалася падаванка Сола Джекі. Вона не менш мила, аніж Оша, але трохи скута правилами ордену і страхом їх порушити. Та що казати, вона і Сола іноді побоюється і весь час перепитує, чи може вона вільно висловитись. Сподіваюся, у неї буде шанс краще розкритися в майбутніх серіях. Про Індару у виконанні Керрі-Енн Мосс особливо нічого сказати. Принаймні поки, бо з трейлерів очевидно, що на нас чекають флешбеки з нею. Але її двобій з Мей мені сподобався. Йорда вже багато хто називає другим Сирілом Карном з Андора. І щось у цьому є. Поки він не особливо розкрився, хоча вже встиг показати себе вузьколобим послідовником правил. Як і обіцяли. Добре, хоч саме він виправдав Ошу, коли всі готові були повірити в її провину в смерті Торбіна. До речі, щодо Торбіна. Тепер у нас є претендент на звання найгіршої штучної бороди у франшизі. Каймір залишається темною конячкою, адже багато що вказує на те, що він непростий посіпака Мей. Він цитує кодекс ситів, дуже багато знає і з легкістю відбив атаку Мей. Є версії, що він і є тим самим ситом в шоломі. Інша теорія ще цікавіша. Так як Мей є аколітом ситів, це означає, що вона є ученицею учня головного сита. Тож є припущення, що Каймір і є цим майстром. Цікаві ідеї, але мені здається, що якими б заплутаними вони не виглядали, це занадто просто, якщо глядачі так швидко змогли це зрозуміти. Тож я дуже сподіваюся, що сценаристи підготували для нас щось цікавіше. В кінці ми потрапили на планету Кофар і зустрілися з майстром джедаєм Келнакою. Коли офіційні джерела писали, що він став відлюдником, я не очікувала, що він веде спосіб життя Єті. Думала, що він просто чатує на далекій джедайській заставі. Але, виявляється, минуле нашої четвірки було настільки травматичним, що двоє з них фактично полишили свої справи. Торбін прийняв обітницю Бараша, а Келнака заховався в лісах. І мені дуже, дуже цікаво дізнатися, що саме сталося на Брендоку.
Поки мені подобається те, що я бачу. Серії насичені подіями, двобої гарно поставлені, герої цікаві та живі, а діалоги цілком природні. З нетерпінням чекаю на прийдешні епізоди. А як вам перші серії? І які ваші версії подій в минулому? Як думаєте, чи є Каймір ситом? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!